Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – логічне слідування. Налаштуємось на урок. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Добрий ранок, сонечко, добрий ранок, діточки, добрий ранок, квіточки, хай цвіте лужочок і шумить гайочок. Будем дружно працювати, щоб змогли на всі питання повні відповіді дати. Повторимо правила поведінки та безпеки за комп'ютером. Сьогодні на уроці ми продовжимо працювати зі складними висловлюваннями. Познайомимось з поняттям висловлювання з логічним слідуванням та його видами. Створимо власну гру зі складними висловлюваннями. Пригадайте, чому в програмуванні так важлива умова припинення дій? Що таке висловлювання? Які речення можуть бути висловлюваннями? Як утворюються складні висловлювання? На минулому уроці ми ознайомились з одним видом складного висловлювання. Якщо умова йде дощ, то і наслідок одягни дощовик. Дане висловлювання називається неповним розгалуженням. Неповним розгалуженням. Існує лише умова та інструкції, як діяти, якщо умова правильна. Структура «якщо умова йде дощ, то наслідок одягни дощовик, інакше наслідок 2 візьми з собою парасольку». Отже, структура «якщо, то інакше» – це повне розгалуження. Відповідно, умова 1 І до цієї умови існує мінімум дві інструкції, як діяти. Отже, це повне розгалуження. Неповне розгалуження, повне розгалуження. Давайте подивимося, як побудовано повне складне розгалуження. І так, якщо умова йде дощ, то наслідок 1 вдягни дощовик. Інакше, якщо умова на вулиці спекотно, то наслідок 2 одягни капелюх. Інакше наслідок 3 запитай у мами, що одягти. Логічне висловлювання зі слідуванням. Повне розгалуження дає змогу перевірити потрібну кількість умов. Ось ми бачимо декілька умов. Отже, це логічне висловлювання зі слідуванням. Запам'ятайте, що це таке. Це таке висловлювання, у якому існує умова та один чи більше варіантів інструкцій. Щойно ми з вами розглянули. Якщо то, якщо то інакше, і щось виконується інакше. Сьогодні під час уроку будемо створювати гру лабіринт. Додамо спрайт лабіринту та налаштуємо до нього виконання. Так, визначимо розмір.
І додамо до нього виконання музичного супроводу. Під час гри у нас є ось такий відтворюватись звуки. От. Мелодія для гри. Виберемо гравця, додамо гравця. І щоб відслідковувати, чи користувач все вірно робить, налаштуємо цього спрайта гравця. Налаштуємо таким чином, щоб він завжди за вказівником миші. Налаштували. Ось за допомогою таких команд. Далі. Умови під час гри у нас будуть наступні. Якщо ми доторкнемося до червоного кольору, ось вибираємо, то відтвориться звук старту. Відтворити звук старт. Далі. Якщо ми доторкнемось до кольору, то відтвориться звук помилка. І ми повертаємося у вихідне положення. От, повернутися x0, Y 168. Це вихідне положення. І далі, якщо не колір, то відтвориться звук перемога. І ми переміщуємося у положення і зупиняємо все. Вихідне положення і зупинити все. Це якщо зелений. Але у разі хибності і першого, і другого висловлювання буде висловлюватися звук підтримки. Ось так бачимо. Інакше відтворити звук підтримки. Ось такі у нас три блоки. Давайте подивимося відеоінструкцію, як це буде відбуватися.
І так, удалили спрайта, вибрали з папки лабіринт, розмір, розмістили, звук, мелодія до гри, обираємо гравця, вихідне положення. Так, створюємо налаштування для гравця завжди і слідувати за вказівником, перемістити на два кроки. Наступне налаштування звуки. Так. І так, і якщо червоний колір позначили, то звук старт. Наступний. І якщо обираємо, торкнеться рамки чорний, то обираємо звук, помилка, і нам треба переміститись на початок.
І далі, якщо зелений, ось такий, то у нас звук перемога. Перемістити на початок і зупинити все. Інакше підтримка, і ми будемо рухатися. Давайте подивимося, як це буде. Так, торкнулась чорного. Ось так. Відпочинемо. А тепер попрацюйте самостійно. За інструкційною картою, відеоінструкцією створіть власну гру лабіринт.
Підведемо підсумки, порефлексуємо. Оберіть відповідну цеглинку Лего. На уроці мені дуже сподобалось. На уроці мені сподобалось. І на уроці мені не сподобалось. А я чекаю від вас посилання на ваші проекти. Гра «Лабіринт». Прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре, до побачення.